Любіть своїх ворогів. Але вам, хто слухає, кажу: любіть ворогів ваших, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які кривдять вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони й сорочки. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. Як хочете, щоб чинили вам люди, чиніть і ви так само. А коли любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже й грішники люблять тих, які їх люблять. І коли добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже й грішники те саме чинять. Коли позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, то яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний.